Біофізика – це наука, яка поєднує в собі фізику та біологію, допомагаючи розкрити та розуміти складні процеси, що відбуваються в живих організмах. Ця галузь науки використовує різноманітні методи та підходи для вивчення життєвих систем. Наприклад, за допомогою методів біофізики вдалося встановити, що клітини людини мають електричний потенціал, який відіграє важливу роль у передачі сигналів між клітинами. Це відкриття відкриває нові можливості для розуміння функціонування організму та розвитку нових методів лікування захворювань. Навіть звичайний процес дихання може бути пояснений за допомогою фізичних законів. Наприклад, рух частинок кисню через мембрани клітин може бути описаний за допомогою законів дифузії. Це допомагає вивчити, як клітини отримують необхідні поживні речовини та кисень. Цікаво, що біофізика також використовує математичні моделі для аналізу складних біологічних систем. Наприклад, за допомогою моделювання можна передбачити, які зміни в середовищі можуть вплинути на функціонування клітин та організму в цілому. Ці слова та статистика демонструють важливість біофізики у сучасному світі та її потенціал у вирішенні складних проблем біології та медицини. Фізика та біологія – дві різні науки, але вони взаємодіють між собою у багатьох аспектах. Одним з основних принципів фізики, який застосовується в біології, є закон збереження енергії. Цей закон стверджує, що енергія не може бути створена або знищена, а тільки перетворена з одного виду в інший. У біології цей принцип допомагає розуміти, як живі організми використовують енергію для свого функціонування. Наприклад, процеси дихання та поживлення в організмі можна пояснити за допомогою законів збереження енергії. Ще одним важливим принципом фізики, який застосовується в біології, є другий закон термодинаміки. Цей закон стверджує, що в будь-якій системі ентропія, яка визначає ступінь хаосу чи впорядкуваності, завжди зростає з часом. У біології цей принцип допомагає розуміти, як організми підтримують свою організацію та структуру в умовах змін навколишнього середовища. Цікаво, що в одній клітині людини відбувається близько 100 трильйонів хімічних реакцій кожну секунду. Це свідчить про неймовірну складність та організованість живих систем. Ще одним принципом фізики, який важливий для біології, є закон діляння клітин. Цей закон стверджує, що клітини є основними структурними та функціональними одиницями живих організмів. У біології вивчення структури та функцій клітин допомагає розуміти, як відбуваються процеси життєдіяльності та розвитку організмів. Наприклад, в середньому в людському тілі міститься близько 37,2 трильйони клітин. Це вражаюча цифра, яка підкреслює складність та різноманітність живих систем.
Отже, основні принципи фізики, такі як закони збереження енергії та маси, другий закон термодинаміки та закон діляння клітин, грають важливу роль у розумінні живих організмів та їх функціонування. Методи біофізики відкривають перед науковцями безмежні можливості для вивчення живих систем. Один з цікавих методів – електрофізіологія, яка дозволяє вимірювати електричну активність клітин та тканин. Наприклад, серце людини генерує електричні сигнали, які можна зафіксувати за допомогою електродів. Це допомагає в діагностиці та лікуванні серцевих захворювань. Ще одним методом є оптична біофізика, яка використовує світло для вивчення біологічних об'єктів. Наприклад, за допомогою флуоресцентних мікроскопів можна спостерігати процеси в клітинах в реальному часі. Це дозволяє дослідникам вивчати структуру та функції клітин на молекулярному рівні. Інший цікавий метод – магнітна резонансна томографія МРТ, яка дозволяє отримувати детальні зображення внутрішніх органів без використання шкідливого випромінювання. Наприклад, за допомогою МРТ можна виявити ураження мозку або інших органів та вчасно розпочати лікування. Ці методи не лише допомагають вивчати живі системи, але й забезпечують нові можливості для діагностики та лікування різних захворювань. Наприклад, за допомогою біофізичних методів вдалося розробити нові методи лікування раку, які спрямовані на знищення пухлин без шкоди для здорових тканин. Це відкриття відкриває нові перспективи у боротьбі з онкологічними захворюваннями. Іншим прикладом є використання фізичних методів для вивчення мозку та розвитку нових методів лікування нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона або болізнь Альцгеймера. Усі ці методи та дослідження в біофізиці сприяють розвитку сучасної медицини та дозволяють краще розуміти природу живих систем. Фізичні чинники мають значний вплив на живі організми. Наприклад, температура навколишнього середовища може впливати на фізіологічні процеси у тварин. Деякі види риб, наприклад, можуть змінювати свою швидкість росту в залежності від температури води, в якій вони живуть. Це свідчить про те, що живі організми адаптуються до змін у фізичних умовах навколишнього середовища. Ще одним важливим фізичним чинником є освітленість. Рослини, наприклад, використовують світло для фотосинтезу, процесу, за якого вони перетворюють сонячну енергію на хімічну. Це дозволяє рослинам рости та розвиватися. Цікаво, що згідно з дослідженнями, звукові хвилі також можуть впливати на живі організми. Наприклад, деякі рослини можуть реагувати на звукові стимули, що впливає на їхні фізіологічні процеси. Це відкриття відкриває нові можливості для вивчення взаємодії між живими організмами та навколишнім середовищем.
Ще одним цікавим фактом є те, що гравітація також має великий вплив на живі організми. Наприклад, деякі рослини ростуть у напрямку сили тяжіння, що дозволяє їм забезпечити опору та стабільність. Це допомагає їм витримувати зовнішні впливи та забезпечує їхнє виживання. У світі, де все пов'язане між собою, важливо розуміти, як фізичні чинники впливають на живі організми та як вони адаптуються до змін у навколишньому середовищі. Це допомагає нам краще розуміти природу життя та розвивати нові методи для підтримки біорізноманіття та збереження екосистем. Електричні властивості клітин є одним із цікавих аспектів біофізики. Наприклад, клітини людини мають електричний потенціал, який може бути виміряний у мілівольтах. Цей потенціал виникає через різницю концентрації іонів на зовнішній та внутрішній сторонах клітинної мембрани. Ці іони, такі як натрій, калій та кальцій, грають важливу роль у передачі сигналів у клітинах. Наприклад, ділянки нервових клітин, які називаються аксонами, можуть генерувати електричні імпульси, які допомагають передавати сигнали від однієї клітини до іншої. Цей процес, відомий як деполяризація та реполяризація, відбувається дуже швидко та дозволяє нам реагувати на зовнішні подразники. Цікаво, що середня клітина людини має опір приблизно 1000 омів, що свідчить про складність її електричної структури. Дослідження показують, що різні типи клітин можуть мати різний електричний потенціал та провідність, що впливає на їхню функціональність. Наприклад, м'язові клітини мають здатність до швидкого скорочення та розслаблення, що забезпечує рухову активність організму. Усі ці електричні властивості клітин допомагають нам краще розуміти процеси, що відбуваються в живих організмах, та розвивати нові методи діагностики та лікування різних захворювань. Механізми передачі сигналів у клітинах відіграють важливу роль у функціонуванні живих організмів. Один з цікавих механізмів передачі сигналів – сигнальні шляхи, які включають у себе різноманітні біохімічні реакції та взаємодії між білками. Наприклад, в клітинах людини існує багато різних білків-рецепторів, які можуть реагувати на зовнішні сигнали, такі як гормони чи нейромедіатори. Ці рецептори активуються при зв'язуванні зі специфічними молекулами та ініціюють подальші сигнальні шляхи у клітині. Цей процес може включати фосфорилювання та дефосфорилювання білків, що регулюють їхню активність. Цікаво, що одна клітина може мати десятки тисяч рецепторів на своїй поверхні, що свідчить про складність механізмів передачі сигналів. Ще одним важливим механізмом є інтрокринна передача сигналів, коли клітина виробляє сигнальні молекули, які впливають на самих себе або на сусідні клітини. Наприклад, цитокіни – це сигнальні білки, які використовуються для комунікації між клітинами і відіграють важливу роль у запаленні та імунній відповіді.
Іншим цікавим механізмом є передача сигналів через інтракринні шляхи, коли сигнали передаються всередину клітини через спеціальні канали або транспортні системи. Наприклад, кальцій є одним із ключових іонів, які відіграють важливу роль у передачі сигналів у нервовій системі та м'язах. Цей іон може викликати скорочення м'язів або впливати на роботу нейронів. Дослідження показують, що розлади у механізмах передачі сигналів можуть призводити до різних захворювань, таких як рак чи невродегенеративні захворювання. Процесів. Фізика відіграє важливу роль у розвитку нових методів лікування захворювань, відкриваючи перед науковцями безліч можливостей для боротьби з різними хворобами. Одним із цікавих напрямків використання фізики в медицині є лазерна терапія. Лазери використовуються для точного впливу на тканини та клітини, що дозволяє знищувати пухлини або видаляти патологічні утворення без шкоди для навколишніх тканин. Наприклад, лазерна хірургія дозволяє проводити операції з високою точністю та мінімальними ушкодженнями. Це особливо важливо у нейрохірургії, де точність та безпека грають критичну роль. Ще одним цікавим прикладом є використання магнітно-резонансної терапії для лікування деяких захворювань. МРТ може бути використана для нейромодуляції, коли магнітні поля впливають на активність нейронів у мозку. Цей метод виявився ефективним у лікуванні деяких психічних розладів та хронічних болей. Дослідження показують, що МРТ може покращити якість життя пацієнтів та зменшити симптоми деяких захворювань. Ще одним важливим напрямком є використання ультразвуку для лікування різних захворювань. Ультразвукова терапія може бути використана для розчинення каменів у нирках чи жовчному міхурі, а також для знищення пухлин без необхідності хірургічного втручання. Цей метод має високу ефективність та мінімальні побічні ефекти. Наприклад, ультразвукова терапія використовується для лікування раку простати та раку молочної залози. Цікаво, що за допомогою фізики вдалося розробити нові методи лікування захворювань шляхом впливу на генетичний рівень. Наприклад, генетична терапія використовує вектори для доставки генетичної інформації в клітини з метою корекції дефектів генів або стимуляції вироблення корисних білків. Цей підхід відкриває нові можливості для лікування генетичних захворювань та інших хвороб, які раніше були важколікувальними. Усі ці приклади демонструють важливість фізики у медицині та її потенціал у розробці нових методів лікування захворювань, що дозволяє покращити якість життя пацієнтів та зберегти здоров'я. Біофізика відіграє ключову роль в сучасній медицині, відкриваючи нові можливості для діагностики та лікування різних захворювань.
Наприклад, за допомогою методів біофізики вдалося розробити нові методи обробки ракових пухлин, які дозволяють знищувати злоякісні клітини без ураження здорових тканин. Це відкриття відкриває нові перспективи у боротьбі з онкологічними захворюваннями та підвищує шанси на успішне видужання пацієнтів. Ще одним цікавим фактом є те, що біофізика допомагає вивчати механізми дії лікарських препаратів на клітинному рівні. Наприклад, за допомогою методів біофізики можна вивчити, як ліки взаємодіють з клітинними мембранами та впливають на їхню функцію. Це допомагає розробляти більш ефективні та безпечні препарати для лікування різних захворювань. Наприклад, дослідження показують, що біофізичні методи можуть бути використані для розробки нових антибіотиків, які борються зі стійкими до лікування бактеріями. Це особливо важливо в умовах зростання резистентності мікроорганізмів до існуючих препаратів. Іншим цікавим аспектом є використання біофізики для розробки нових методів діагностики захворювань. Наприклад, за допомогою біофізичних методів можна виявляти патологічні зміни в клітинах та тканинах на ранніх стадіях розвитку захворювань, що дозволяє почати лікування на ранніх етапах та підвищує шанси на успішне видужання пацієнтів. Одним із успішних досліджень у біофізиці є вивчення електричних властивостей клітин. Дослідники виявили, що середня клітина людини має електричний потенціал приблизно мінус 70 мВ, що допомагає забезпечити правильну передачу сигналів у нервовій системі. Це відкриття відіграє важливу роль у розумінні механізмів нейропроводимості та може мати застосування у розробці нових методів лікування нейрологічних захворювань. Іншим цікавим дослідженням є використання оптичних методів у біофізиці. Наприклад, за допомогою флуоресцентних мікроскопів вдалося вивчити внутрішню структуру клітин та спостерігати процеси в них в реальному часі. Це дозволяє дослідникам отримувати унікальні дані про клітинні процеси та взаємодії між їх компонентами. Наприклад, дослідження флуоресцентних білків дозволило вивчити рух білків у клітинах та їх взаємодію з іншими структурами. Це відкриття відкриває нові можливості для розуміння клітинних процесів та розвитку нових методів діагностики та лікування захворювань. Успішні дослідження у біофізиці продовжують розширювати наші знання про живі системи та відкривати нові можливості для покращення медичної практики. Фізика відіграє важливу роль у біології, допомагаючи розкрити складні процеси живих організмів. Наприклад, вивчення електричних властивостей клітин дозволило встановити, що середня клітина людини має електричний потенціал приблизно мінус 70 мВ. Це свідчить про складність клітинних процесів та їхню взаємодію.
Іншим цікавим фактом є те, що клітини людини містять близько 100 трильйонів хімічних реакцій кожну секунду, що підкреслює величезну активність внутрішніх процесів. Дослідження в області біофізики також показують, що різні типи клітин можуть мати різний електричний потенціал та провідність, що впливає на їхню функціональність. Ці відкриття допомагають розширити наше розуміння про живі системи та відкривають нові можливості для розвитку медичної науки.